Анонс по висновкам ДЕМО двадцять двадцять п'ять із компанією АВС Стандарт та виробником компанії Ліст. Вже ми підготували общий аналіз по виробнику компанії Ліст, по п'яти гібридам, які були на ДЕМО двадцять двадцять п'ять, по технології Сумо, новинки, стабільні та інше. Будь ласка, в шапці профілю заходьте на наш канал YouTube, підписуйтесь, будете бачити всіх виробників, п'ятдесят вісім гібридів, одинадцять виробників, які вже там все зробили. Від вас потрібно тільки зайти, все об'єктивно, весь ана-, весь аналіз ми вже зробили. Якщо потрібно, звертайтеся в шапку профіля або на офіційний сайт авс стандарт крапка ком. Фірмова посівна одиниця вже готова до відправлення. Танос, Карбон, Суліко, будь ласка, двадцять п'ятий рік вже можна відгружати фракцію екстра та фракцію стандарт. сто п'ятдесят тисяч насінин, дуже цікава ціна, тому, будь ласка, звертайтесь. Кому цікаво, залишки по класичному соняшнику Командор семирасовому та Євро семирасовому під Євролайтинг, теж звертайтесь. З вами компанія постачальника АВС Стандарт. Слідкуємо та замовляємо.